тридцять днів без активних бойових дій на землі, на морі та у повітрі, а ще обмін військовополоненими та повернення додому незаконно депортованих українських дітей. Такі попередні домовленості України та США за підсумками переговорів у Саудівській Аравії. Київ на пропозиції Вашингтона пристав, однак є умова, а режиму тиші повинна дотримуватися і Росія. А вона відповіді поки що не дала. Якщо Кремль скаже так, перемир'я запрацює одразу. Якщо відмовиться, США обіцяють карколомні санкції. Про останні новини з Джиди розкаже Анна Басова.
За три роки повномасштабного вторгнення Джидда вже не вперше стає дипломатичним майданчиком. У готелі Ріц Карлтон делегації від України та Сполучених Штатів ведуть мову, зокрема, про завершення війни. За столом переговорів керівник Офісу президента України Андрій Єрмак та міністри оборони і закордонних справ Рустем Умєров і Андрій Сибіга. Вашингтон делегував держсекретаря Марко Рубіо та радника президента США з нацбезпеки Майка Волца. Зустріч у Джидді – перша з часів візиту Володимира Зеленського до Білого дому. Уже невдовзі Вашингтон оприлюднить невеличкий спойлер.
But I can assure you and everybody here in the American people that the news we've received from that meeting throughout the day and the president has been briefed on um, is positive.
Я можу запевнити всіх, новини, які ми отримали протягом дня і про які поінформовано президента, позитивні. Ця зустріч була продуктивною.
This meeting has been productive. I
Зі спільної заяви учасників стає відомо – Україна готова оголосити припинення вогню на тридцять днів. Утім, є умова – має бути згода і російської сторони.
Україна сприймає цю пропозицію. Ми вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це.
М'яч нині на російському полі, дослівно каже й глава Держдепу Марко Рубіо.
Якщо їхня відповідь буде ствердною, ми знатимемо, що досягли реального прогресу у переговорах і маємо шанс на мир. Якщо ж росіяни скажуть «ні», їхні наміри стануть усім зрозумілими.
Якщо режим тиші запрацює, про це пізніше на прес-конференції пояснив український президент, будуть створені технічні групи, які, зокрема, займатимуться моніторингом, як сторони виконують зобов'язання. Ще один результат перемовин – поновлення військової допомоги та обміну розвідданими, які США призупинили на початку березня. Нині паузу скасовано. Не залишили без уваги й угоду про видобуток мінералів. За заявами сторін, договір підпишуть, але пізніше.
Проект цього документу підтриманий урядом України, навіть визначені люди, які мають повноваження підписати. Як визначить для себе зручним американська сторона, наші партнери, так ця угода, вона буде підписана.
Місію переконувати росіян припинити вогонь поклали на спецпосланця президента США з питань Близького Сходу Стіва Віткофа. Літак глави українського ем зе ес із Джидди попрямував до Варшави. Рубіо же вилетів спочатку до Ірландії, а згодом до Канади, на зустріч міністрів закордонних справ країн Великої Сімки. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Про перспективи перемир'я і позиції Росії в перемовинах зі Сполученими Штатами далі поговоримо з Максимом Джигуном, політологом. Пане Максиме, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, радий вас бачити.
Навзаєм, пане Максиме, як вже відомо, Україна погодилася на пропозицію американців запровадити тридцятиденне перемир'я. На вашу думку, чи є це першим кроком для серйозних переговорів про мир?
Ну, звичайно, це було би прекрасним першим кроком задля того, аби, в принципі, зрозуміти, чи мають сторони намір для врегулювання цієї війни, причому врегулювання довготермінового. Ми, як держава, маємо неоднократний досвід того, як Росія спочатку погоджувалась на якісь тимчасові перемир'я і десятки разів їх порушувала. Тому з українського боку ця згода чергова, вона радше є символічним кроком, аніж, як на мене, відчуттям того, що Росія реально піде на е, закінчення цієї війни. Е, Україна впродовж всіх цих трьох років відверто переконує е, наших союзників, які погоджуються з нами, в тому, що не ми розпочали цю війну, і ми найбільше, мабуть, з усіх країн світу хочемо повернення миру. Проблема в іншому, в тому, що агресор, який почав наступати на Україну, не хоче припинення військових дій, намагається досягнути своїх стратегічних цілей. Тому, як на мене, завданням для української делегації було погодитися із позицією Сполучених Штатів і сформувати спільне бачення задля того, аби переконати їх в тому, що Росія на це не піде. І вже, до речі, є перші ознаки того, що росіяни все ж таки відмовляться від цієї пропозиції. Вже почалися певні пропагандистські вкиди з боку там оточення Путіна. І думаю, сьогодні пізніше ми почуємо ще й точку зору самого російського диктатора.
Ви маєте на увазі заяву Ушакова, радника Путіна, правильно?
Так, так, який сказав, що їх цікавить от традиційна ось ця догма е, пропагандистська про те, що довготерміновий е, мир, і він має враховувати стратегічні інтереси Росії.
Тобто такими заявами, як ви вважаєте, оточення Путіна і взагалі Кремль перехреслює всі плани Трампа стосовно завершення війни?
Ну, у нас насправді було декілька варіантів очікувань та з приводу того, як Росія може повестися. Перший варіант – це якби росіяни дійсно сказали: так, ми готові, ми хочемо закінчення війни, але при цьому, скоріше за все, продовжувалися б провокації, продовжувалися б військові дії на окремих ділянках фронту, як зазначував і президент, і військове керівництво країни, на протяжній такій лінії фронту, яка є в Україні, дуже складно відслідкувати, чи ведуться дійсно бойові дії, чи все ж таки Дотримуються тиші. Тому росіяни могли би зіграти це, але не, не при цьому продовжувати е, фактично активну агресію проти України. Інший варіант, який виглядає ще більш реалістичним сьогодні, це відмова від будь-яких е, варіантів перемир'я з е, подальшою, значить, поширенням подальшим своїх цих максималістських вимог е, і до Сполучених Штатів, і до України. Тому тут тепер, говорячи лексикою Трампа, м'яч знаходиться знову на стороні Сполучених Штатів, і Америці доведеться визначитися, чи вони продовжать знову умовляти Росію, тиснути додатково на Україну, шукати інструментів, як умиротворити Путіна, чи все ж таки майже за два місяці після перебування на посту президента Сполучених Штатів Трамп наважиться на те, аби чинити тиск уже проти Росії і змушувати її до миру силовим сценарієм, посиленням української обороноздатності.
А от, власне, на вашу думку, як Сполучені Штати бачать реалізацію перемир'я, і якщо все-таки Росія поставить хрест на цій ініціативі, що буде далі?
Я думаю, що для Сполучених Штатів було дуже важливо зрозуміти, що обидві сторони знаходяться в стані, коли вони готові до якихось конструктивних перемовин і для того, аби закінчувати війну. Як виявилося, лише одна сторона до цього готова, і це точно не Росія. Відповідно, вони розраховували на те, що за ці тридцять днів перемир'я Америка разом із союзниками підготують, вочевидь, якийсь ширший план, який передбачатиме подальші кроки для закінчення війни. І тут, до речі, Україна не пасла задніх, відбулося декілька консультацій з нашими європейськими колегами, і з'явилася ідея про те, що наступними кроками міг би бути обмін полонених усіх на всіх. Потім, вочевидь, мали б бути якісь практичніші кроки саме на лінії зіткнення і закінчення якимось домовленостями. Але виглядає так, що цей сценарій не спрацює. Ну, вочевидь, судячи саме з нинішніх заяв, які ми бачимо з боку російського, відтак Сполучені Штати опинилися на такій собі політичній розтяжці, коли з одного боку вони мали би здійснювати тиск на Російську Федерацію, і про це сказав президент Трамп, що в нього є механізми, як натиснути на Росію, і тут він веде мову в першу чергу про економічні санкції, про інші важелі впливу, про можливе озброєння України. Чи все ж таки Трамп буде продовжувати грати роль з цього миротворця без реальних інструментів тиску на Росію, коли буде умиротворювати, проводити консультації і намагатися домовитись про щось по-хорошому? Хоча мені здається, що за ці три роки вже переконалася уся світова спільнота про те, що з Росією неможливо домовитися про щось в дипломатичний спосіб. Це країна, яка хоче продовження війни або очікує на те, що вона зможе досягти якихось успіхів і всіх обманути, всіх переграти, як вони це робили вже до цього багато разів.
А як ви вважаєте, чи є дійсно у Трампа важелі впливу на Росію або на Путіна?
Безперечно, я думаю, що ці важелі впливу мали використовуватися ще за президентства Джо Байдена, і мова в першу чергу про посилення військового потенціалу України. На жаль, ми не побачили ще тих видів зброї і в тій кількості зброї, яка дозволила би сказати вагоме слово в протистоянні фізичному і відсунути російські війська далеко за межі е, української території. Другий інструмент – це, вочевидь, посилення санкцій, яких вже введено дійсно немало, вони мають певну ефективність, але, звісно, є куди тут прагнути більшого, та чого прагнути в них. І тут не тільки питання про введення якихось нових пакетів, а про дотримання виконання попередніх пакетів. Тому що за ці роки Росія, на жаль, спромоглася віднайти лазівки за допомогою дружніх країн, за допомогою якогось паралельного імпорту, за рахунок викупу товарів подвійного призначення і використання їх з військовими цілями, задля того, аби зберегти свою спроможність проводити цю війну. Тому я думаю, що трамп міг би буквально невеликою кількістю указів і спільною позицією із іншими партнерами у світі створити дуже неприємну, м'яко кажучи, обстановку для Росії, після якої вони навряд чи змогли би довго вести цю війну.
Пане Максиме, телеканал бі бі сі повідомляє, що Велика Британія, Німеччина та Франція допомогли Україні домовитися зі Сполученими Штатами про перемир'я. Якщо це дійсно так, як ви вважаєте, наскільки взагалі Україні зараз потрібна така допомога і яку роль от ці три країни, три європейські країни здатні зіграти у завершенні цієї війни?
Я думаю, що дуже важлива роль наших союзників, як мінімум через те, що трамп все ж таки звик говорити з позиції сили, і його заява про те, що там в Україні немає карт, це ж реально переконання американського президента. Він думає, що Україну можна в якийсь спосіб змусити до незручних компромісів і піти на закінчення війни, яке було би вигідне, ну, для, для когось, але точно не для України. Відтак, коли ми заручаємося підтримкою наших європейських партнерів, це означає, що наша позиція є спільною позицією е, низки країн. І тут в першу чергу ми говоримо і про Британію, і про Францію, і про Німеччину, я сподіваюся, після формування нового уряду на чолі із Шольцем, і з іншими країнами е, Північної Європи та країн Балтії, багатьох інших держав, які зможуть виступити єдиним фронтом. Тому мені здається, що консультації важливі, Викладення спільної візії, не лише української, але консолідованої, є вкрай важливим. І це ті інструменти, які могли би змусити Трампа подивитися на цю війну з іншої точки зору. Тому що коли президент старий, новий Сполучених Штатів буде розуміти, що за Україною стоять конкретні цифри від наших союзників у вигляді зброї, у вигляді фінансування, у вигляді контингенту, який готовий бути розміщеним на території України, це вже інакша прикладна розмова. І тут відсиджуватися Сполученим Штатам буде складніше і намагатися уникнути особистої підтримки України. Тому чим раніше буде сформована і донесена до президента Сполучених Штатів така позиція, тим більше шансів на те, що у цьому протистоянні буде певний паритет. Тому що, будемо відвертими, за спиною Російської Федерації є Північна Корея, є Іран, є Китайська Народна Республіка. І це точно не протистояння один на один, тому що це протистояння вісі зла проти демократичної країни, яка хоче миру.
Пане Максиме, повертаючись до відносин Росія-Сполучені Штати, зараз відбувається візит спецпосла... спецпосланця США Стіва Віткоффа до Москви. Про що взагалі говорить такий крок від Сполучених Штатів?
Ну, я думаю, це безперечно продовження зустрічі, які відбулася декілька днів тому у Джидді між українською і американською делегаціями. Зараз Віткофф займається такою човниковою дипломатією, коли є дві непримиренні сторони цієї війни, одна агресор, одна жертва, які висловлюють своє бачення і намагаються знайти точки дотику з американцями задля того, аби закінчити цю війну. І ось тепер Віткофф, я думаю, озброєний українською візією, озброєний баченням з Вашингтону, намагається знайти якісь можливості для порозуміння із росіянами. Я особисто вважаю, що тут перспектив на успіх небагато, і, як я зазначив раніше, є вже перші ознаки того, що Росія відкине пропозицію спільну американську, е, українську. Тому з росіянами треба буде шукати нових шляхів для порозуміння. Дуже часто в історії неодноразово було підтвердження, що це таким шляхом для порозуміння може бути силовий варіант. Тому що Путін, як людина із силових структур та спецслужб російських виходець, як людина, яка звикла силою досягати власних інтересів, точно так само розуміє мову сили по відношенню до себе. Тому чим сильніша Україна, чим сильніші Сполучені Штати і чим вони послідовніші у своїй протидії Російській Федерації, тим зрозумілішими будуть параметри закінчення війни, і тим проукраїнськішими вони будуть.
Але згадайте, перший тур перемовин, він відбувся у Саудівській Аравії між Сполученими Штатами, представниками Сполучених Штатів і представниками Російської Федерації. Чому змінили цей формат?
Ну, це були різні, як на мене, треки. Один був американсько-російський, мені здається, він продовжується і може мати додаткові прояви і в Саудівській Аравії, чи то в Туреччині, як це вже відбувалося. З Україною це абсолютно інакша розмова, тому що зараз ми говоримо про те, що Україна відверто, щиро, по-партнерськи спілкується з Сполученими Штатами на нейтральних майданчиках. І ось тут якраз прояв ось цього принципу нейтральності, який демонструють Сполучені Штати, коли вони не сидять з одного боку з Україною, спілкуються про з Росією, сидять навпроти неї, а коли окремі ведуть діалоги з різними сторонами. Я не виключаю, що будуть такі ж зустрічі проведені і з європейськими нашими союзниками. До речі, тут може бути майданчиком не Джидда, а той же Вашингтон, куди, як подейкують деякі ЗМІ, може приїхати президент Макрон, прем'єр Стармер та й український президент Зеленський. Тому е, завдання зараз Трампа скласти докупи безліч різних е, складових таких елементів е, закінчення цієї війни. Е, щоправда, один туди ніяк не підійде елемент – це непримиренна позиція Росії, яка не хоче закінчувати війну. Тому доведеться її до цього змусити. Я сподіваюся, що е, якомога швидше у Сполучених Штатів знайдеться розуміння того, що інакших варіантів з нашим ворогом бути не може.
Пане Максиме, я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися сьогодні до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Спасибі навзаєм.
Я нагадаю, це був Максим Джигун, політолог, партнер комунікаційної агенції Good Politics.